Вітаю тебе, Віктор! Вітаю вас, наші друзі! І ви, мабуть, знаєте, що ми вже багато місяців працюємо з U P G, саме через якісне соте пальне, яке прям, ну, я максимально кайфую. Але якщо ви звернули увагу, U P G в Києві стало аж тридцять чотири заправки. Але найголовніша проблема полягає у тому, що воно трошечки дивно і незрозуміло для нас. І саме тому ми сьогодні разом з Віктором і з вами поїдемо і почнемо розбиратися. Тому збираємо рації, збираємо спорядження, і сьогодні ми будемо трошечки в ролі не спецагентів, можливо, але ми сьогодні це обов'язково разом з вами будемо розвідувати. Ось ми під'їжджаємо до першої локації, саме на Лобановського. І ми можемо здалека, я сподіваюся, вже побачити стелу. Стела, до речі, той, хто не знає, це є цей великий банер, на якому у нас є цінник безпосередньо самого пального. І, до речі, блін, я не знаю, як ви, але прайс тут приємненький. Чому ми почали співпрацювати з U P G? Тому що я глибоко переконаний, ми багато років в цьому пересвідчилися, що саме якість нашого пального, яке ми там отримуємо, воно на найвищому рівні. І саме тому ми почали співробітництво, поглиблюватися тощо. Але, як я вам вже сказав, по Києву почали з'являтися якісь стели з назвою U P G, якісь вагончики. І, блін, я сюди приїхав, я не розумію до кінця. І найбільша проблема, яку я бачу, і яку я впевнений, з нею від-, ви теж зіштовхувалися, це коли роблять вивіску і під цим брендом починають продавати якусь бадягу, ширпотреб, щоб заробити побільше грошей. Тому що в Україні, насправді, таких заправок, таких брендів безліч. І, блін, якщо U P G такою херньою займаються, то я глибоко розчарований, я просто, блін, я горю, блядь, від ненависті, блін. І ось наша перша заправочка, ми сюди під'їхали. Зараз ми почнемо наше розслідування. Я особисто підійду, зараз поспілкуюся і думаю, першу інфу ми вже тут можемо отримати.
Добрий день. Я тут їхав по дорозі, побачив вашу заправку. І у мене до вас є питання. Яка це А З К? Це U P G чи якась інша? Е, пальне, яке ви тут наливаєте, це таке ж саме, як на фірмових брендових красивих заправках. Я тут розібрався більш-менш. Настав час їхати далі. Ну що, перша заправка, ми вже, ну, звісно, ми взяли каву, я перевірив, кава, до речі, така ж сама. Ми заправилися, ми заїхали, ми поспілкувалися з місцевими. І поки що я, ну, чесно кажучи, не впевнений. І тому давайте разом вирушаємо на наступну і перевіримо кожну. Вони їдуть, тому що не змогли розібратися, чи це дійсно U P G, чи ні. Мій любий підписник, ти ж розумієш, що завжди, коли ми знаходимося на дорозі, ми завжди за пошуком швидких і найкрутіших машин. І ось нарешті ми її знайшли, подивіться на неї. Ми ледве можемо втриматися за нею в потоці, тому що вона настільки жорстко їздить, дивіться. Зараз ми під'їжджаємо вже до другої А З К, наче U P G. Зараз будемо далі розбиратися, тому не перемикайтеся, будьте з нами. І як виявилося, мої любі глядачі, я не єдина людина, у якої відбувається когнітивний дисонанс. Поки я тут постояв і на попередній А З К, бачите, вона повністю пуста.
І кожна людина, яка підходить, вона питає, а ви хто? Ви U P G чи якась інша А З К? І, блін, цю біль відчуваю не тільки я, а ви так само, я переконаний. І тому ми розпочали саме це розслідування для того, щоб остаточно розібратися. Тому що якщо це справжній U P G, якщо вони реально відвантажують тут наш улюблений сотий бензин, воно має бути по-іншому, ви ж самі це розумієте. Зараз я вам поясню, що я маю на увазі. Подивіться на цю шикарнющу стелу, там, де у нас є наші типи пального. Давайте далі будемо розслідувати це явище, тому що, блін, одна річ, коли в нас стела стоїть, а інша річ, коли ти заїжджаєш і бачиш ось таку, блін, заправку А З К. Потім давайте поступово підходимо до колоночки. Тому що, блін, тут я ніде не бачу назву U P G взагалі. Окрім U P G, U P G, U P G. Я можу зробити висновок, що стела і це саме ця колонка, ну і інші колонки, вони, походу, відносяться до U P G. А зараз давайте зайдемо в внутрішню частину. І ось тут вже починаються питання. Той, хто не знає, до речі, це найближче U P G до нашого офісу. І тут я хочу прям зажигати постійно насправді. Тут, походу, важко щось купити, тому що тут нікого немає, немає ремонту. І ми знову ж таки бачимо ось там вагончик. Тут ми знову бачимо. І бачимо ось саме тут. Я насправді не та людина, яку цікавить обкладинка. Мене в першу чергу цікавить саме зміст. І тому я не звертаю увагу на якісь зовнішні показники тощо. Мене цікавить ось саме те, що залітає сюди.
Keep keeping you close. I, I don't know if what, what we had was real. Every time.
Зараз під'їжджаємо вже до третьої локації і, сподіваюся, ми нарешті знайдемо відповіді на всі наші питання.
Ви ж знаєте, що в Америці є статуя свободи. Але ви, мабуть, не знаєте, що українська статуя свободи набагато більше за американську. І якщо ви звернете увагу, вона розвернута на схід. Коли її будували, вже все розуміли. Ну а тут ми бачимо, виїжджаємо до стели U P G. Бачите її? І продовжуємо з нашим розслідуванням. Зараз ми знаходимося на U P G на колишній Дружбі народів. Зараз, якщо хтось не знає, це вже Миколи Міхновського називається вулиця. Тому що всі розуміють, ніхіра ніякої дружби народів не існує. За моєю спиною зараз знаходиться повноцінно забрендована U P G, яка вже не виглядає як попередня. І я вам ще раз скажу, що ще декілька тижнів тому, коли я був тут, чому ми сюди і приїхали? Вона так само виглядала, як попередня. Ми ходили, дізнавалися, я походив по самій заправці, і я не знайшов жодної, жодної відмінності від брендових красивих U P G. Ну а після всього цього, ребята, боже, я зв'язався нарешті з U P G. І вони почали мені пояснювати. Я, я погоджуюсь, що потрібно було до всього розслідування з ними зв'язатися, дістати всю цю інформацію. І які, що я вам можу донести для того, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається в Києві з U P G. тридцять чотири А З К раптово відкрити, це майже неможливо витягнути по обсягу. І тому нам пояснили, що спочатку U P G ж це ж у нас в першу чергу не магазин для бубликів, там пончиків і всього іншого. Це якісне пальне. І тому вони, коли заходять на об'єкт, вони спочатку роблять технічний аналіз. Це все мені сказали в U P G в керівництві, тому я вам передаю всю цю інформацію. Вони спочатку роблять технічний огляд для того, щоб їм можна було ввести в експлуатацію. Після цього вони чистять резервуари, вони повністю прибирають територію і роблять так, щоб можна було вже запуститися і вже ви могли отримати на сьогоднішній день сходу те, для чого ви приїжджаєте на А З К до U P G насправді. А це якісне пальне і саме сотий бензин. І на всіх тридцяти чотирьох U P G, я впевнений, їх ще більше, саме по такому алгоритму вони вводяться в експлуатацію. Ну а після того, як вони вже запустили відгрузку пального, вони вже технічно повністю дооснащують А З К до такого рівня, як ви бачите за моєю спиною. Тому що навіть я розумію, що тридцять чотири пункти відкрити на ось так, це майже неможливо в умовах війни і всього іншого.
Ну а що я від себе можу сказати? Боже, який же це кайф, що нарешті можна сотий не там десь кудись їхати за ним постійно на крайну Києва, а ви майже усюди, де ви є, і навіть тут, на Микола Міхновського, ви можете заїхати і одразу все це отримати. Щось, щось насправді мені взагалі підказує, що ось саме ця U P G – це буде центровий пункт, де будуть всі двіжухи відбуватися. І ще, окрім всього цього, хотілося б вам, звісно, сказати, це вже від U P G, блін, безпосередньо. На кожній новій заправці ви можете отримати до трьох гривень кешбек. І це насправді надпотужно. Заливайте соти, збирайте гроші і знову заливаєте його. Тому поїхали далі.